Всім привіт! Є в мене такі перчатки, вони вже такі старенькі. Ось вже тут поскатувалися, ну якось їх трошки неприлічно носить. І вирішила я їх поремонтувати. Бо тут ось на ці перчаточки, то геть воно і дирочки є. От. Але вони ще ж і такі поскатувалися. І купила я таку машинку для зняття катишів. Ну, попробуємо, що з неї вийде зараз з цього ремонту. Все, почистила я рукавички, хорошо так вийшло. Я не знаю, чи передає камера, чи не передає. Але вони такі чистенькі, ось получилися. Ніде нема ніяких окатишів. Правда, що машинка працює, працює добре. Ну і результат ось видно тут. Оце скільки знялося з цих двох рукавичок. Оскільки лишнього там було. Так що ще так от все вдіну. Мені здається, вони як, ну, не то, що як нові, але вони, в них можна ходити. Дивіться, бачите, нема ніяких катишів і все ціле.
Ну, я не буду знімати, як я чистила всю цю куртку, але результат ви самі бачите. Хоч знімає хорошо, так що варто купити, кому потрібно, хто ще не купив таку машинку. Це не реклама, у мене вона дуже давно, ця машинка, ми нею користуємося. Просто так от при нагоді, думаю, покажу, може хтось ще не сумнівається, купити чи не купити. То, що знаю всім, то що реклама зараз іде на нього дуже велика. Але я дуже багато речей таких, можна сказати, не то, що спасла, а вернула йому друге життя. Там і перчатки, і курточки якісь, особливо на світерах, якісь шапки, які сильно багато катишей. Коротше, вона бере все. Тут регулюється висота шерсті. Можна отак от надіти оце, і воно, якщо длинношерстна якась вещь, то вона оце от защищ... ну, робить висоту. От. Так що робіть. Чиститься вона просто, до неї йдуть ще запасні ножі. Ідуть, можна купити, я хотіла сказати. Запасні оці ножики, е, міняються вони просто, там витягується, це вставляється. От, їх іде в комплекті десять штук, то їх надовго хватає. Ну, коротше, користуйтеся. Хто ще сумнівався, куплять, не куплять, то я би порадила, що вона працює добре. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.